Пане Валерію, а от як би ви оцінили ось цю напористість Володимира Зеленського? Про що свідчить його реакція, що він буквально одразу погодився на прямі переговори із російським диктатором?
Ну, не те, що відразу, <laughs> якщо чесно кажучи, тому що процес був дуже довгий. Ми просто підійшли до точки, де, власне, таке рішення є логічним саме в контексті зараз таких дипломатичних публічних баталій. Оскільки кожного разу фактично сторони, тобто Україна і Росія, підходили до цього моменту, коли будуть сидіти за столом переговорів, щонайменше групи, які представляють Москву і Україну. Ну, тобто ми під напористим таким, знаєте, бажанням Трампа припинити цю війну за будь-яку ціну і всі ті інструменти, які він використовує, не лише що стосується саме припинення вогню, а тут треба розглядати в контексті і в комплексі, перепрошую, саме це питання, воно однозначно є номер один. Це і торгова війна із Пекіном, це в тому числі Іраном, американська без'ядерна угода. І вони всі складаються в один пазл. А те, що вже сьогодні, ну, дійшли до точки такої неповернення, це очевидно. В тому числі, ви знаєте, є в цьому позитивний момент, оскільки збереглася євроатлантична співпраця, це дуже важливо. Трамп фактично виказав підтримку європейським прагненням припинення війни. Європейці дістали свій профіт від цього. Ну, на превеликий жаль, ми мусимо це констатувати, але добре, що вже хоч так ситуація складається. Тому наші зараз намагання все-таки припинити цю війну, вони обумовлені багатьма причинами. І заява Зеленського, вона логічна з точки зору ситуації, яка склалася. Бо не погодившись на це, ми отримуємо негативний фідбек з Білого дому. Тут треба все-таки зважити на те, що реакція Трампа на те, що сідайте, припиняйте вогонь, домовляйтесь, вона однозначно є. Ми маємо розуміти, що непоступливість Кремля, вона нікуди не подівалася, вона буде залишатися. Ну, навіть щойно заява Піскова, яка пролунала, вона також засвідчує про те, що з нами розговаривать язиком ультиматумов нельзя і так далі. Тобто ми це вже чули, бачимо, знаємо, ми мусимо розуміти, ми розуміємо, до речі, як ніхто, хто такий Путін і що він не буде поспішати припиняти вогонь, але в будь-якому випадку до Туреччини треба або їхати самому, або відправляти групу переговірників, для того, щоб вже з'ясувати конкретно для всього світу і показати і для Дональда Трампа, або Росія припиняє війну, або не припиняє. І це свого роду така, знаєте, патова ситуація для Кремля. Скільки завгодно вони можуть говорити, з нами можна мовою ультиматумів, не можна, але це очевидно. І добре, що сьогодні навіть, ну, Європа, яка не поспішала, давайте скажемо щиро, з рішенням про припинення вогню, вона сьогодні пристала на бік Трампа. І це створює для Кремля величезні проблеми. Та навіть заява речника Міністерства закордонних справ Китаю була більш ніж однозначною в частині того, що вони не заперечують ідею європейців та американців, і нашу в тому числі, про 30-денне припинення вогню. Він конкретно ж не сказав, що я за, але каже, ми вітаємо будь-які ідеї, тобто вони не проти. І це дійсно проблема сьогодні для Кремля. А що далі робити? Тому всі ці кроки і заява Зеленського про те, що він готовий їхати до Туреччини, вони якраз вкладаються в цю ситуацію, яка нині є. Вона довго формувалася, не так це все просто було, з низки причин, які ми ще, я думаю, з часом дізнаємося, які не є в публічній площині. Але навіть, знаєте, заява сьогодні, яка пролунала від уряду Німеччини про те, що, як ви сказали слушно, там в Росії 10 годин ухвалюєте рішення або отримаєте санкції. Я, наприклад, не очікую, обмовлюся відразу, що санкції там будуть з 0 годин. Ні, їх треба готувати і так далі. Але в будь-якому випадку це говорить не про послаблення санкційного тиску, а про посилення. І для сьогодні російської економіки і китайської в тому числі, треба зважити, це дуже важливі моменти. Окрім того, для Китаю абсолютно очевидним вже стало те, що їм спротивитися політиці Трампа, ну не те, що невигідно, це катастрофічно. Російсько-українська війна є частиною цього переговорного процесу, тому що підписання угоди про зниження митного тиску, яке домовленість досягнута в Женеві буквально вчора була, є офіційне повідомлення від Білого дому, це також частина цього всього складного процесу. Відтак, маємо зараз почекати, що буде далі. А позиція України в цій частині, вона, скажімо так, вона узгоджена із нашими західними партнерами. Бо ми мусимо розуміти, що без них навряд чи ми могли б ухвалювати рішення. Я неодноразово, завершуючи, скажу, критикував Європу за їхню непоквапливість, непоступливість, але, знову ж таки, повертаючись до трикутника Україна, Європа, США, Європа переслідує за ціль сьогодні також мати більш сильніші позиції по відношенню до Трампа у переговорах про свою безмитну торгівлю, як і Китай.
Угу. Я розумію, що Російська Федерація, тобто Путін, вони зараз знайдуть мільярд причин, чому йому не їхати до Туреччини на прямі переговори із Зеленським. Ну, почнуть з того, що він там не говорив про те, що мають президенти розмовляти, що, мовляв, це делегації. Але ще ж одна причина – це те, що Зеленський досі ж не відмінив указ про заборону переговорів із російським диктатором. А я, коли готувалася до ефіру, знайшла цей указ, і справді в 22-му році, коли Російська Федерація офіційно оголосила про анексію українських територій, Володимир Зеленський підписав відповідне розпорядження, указ, який був затвердений рішенням РНБО, давайте ми його покажемо, про неможливість проведення переговорів із Путіним. Я розумію, що це формальність, але тим не менш, виходить, що президент Зеленський готовий порушити власний указ, чи він піде на те, щоб, наприклад, його скасувати?
Я не думаю і не впевнений, і навіть більш ніж переконаний, що прямих переговорів Зеленського з Путіним не буде. Ні в четвер, ні в п'ятницю, ні там до кінця місяця. Не вбачаю за це за можливим, оскільки на даному етапі і Росія, і Україна розглядає варіант саме зупинки війни по лінії бойового зіткнення і обстрілів. А підписання уже мирної угоди – це, ну, зовсім інша історія. І зустріч президентів Росії та України, хоча от сказати президента Росії доволі складно, тому що там швидше, знаєте, призначення царя.
Угу.
Ну, окей. Це буде уже кінцевим, фінальним дійством, яке засвідчить про те, що такі домовленості досягнуті. Переговорна група, так, вона працюватиме. Я не виключаю, що Володимир Зеленський буде в Стамбулі, умовно, можливо, в якомусь іншому місті Туреччини. Знову ж ми ж ще поки що не знаємо. Ну, принаймні, МЗС Туреччини сказав, що готові прийняти обидві сторони для проведення переговорів. Але це не означає, що Путін, погодившись, поїде туди, тому що дійсно тут треба підготувати спочатку ці всі речі, як мінімум. От перше, що треба. Якщо домовленість про припинення вогню є, треба розуміти, хто буде оголошувати це припинення вогню, з якого моменту і хто це буде контролювати. Тобто це має бути двостороннє рішення, а не одностороннє. Там Путін придумав собі, щось йому там надумалося 9 травня провести, от він оголошує перемир'я.
Угу.
Ну так це не працює. Реально так не працює, тому що це, ну, вибачте, це дитячий садок, і всі це чудово розуміють. Тому сама заява Зеленського це не означає, що він туди сам поїде навіть. От якщо Путін не їде, то чому туди має їхати Зеленський? Але має поїхати група однозначно. І наша, і російська. І вони поїдуть. Я, ну, чесно кажучи, скажу, в цьому не сумніваюся. Можливо, працюватимуть військові, які будуть, власне, і з'ясовувати те, як припинити цей вогонь. Бо умова для Путіна дуже чітка. Не припиниш, отримаєш нові санкції. Навіть сьогодні Блумберг пише про те, що Трамп у розмові із Зеленським, Стармером, Макроном, Туском сказав, що я підтримую і готовий ухвалювати такий законопроект напрацьований. В Європі він, швидше за все, ще не готовий, щоб ми розуміли. Але менше з тим, тут достатньо буде Сполучених Штатів Америки, там вторинні санкції, точніше вторинні мита на країни, які торгують з Росією, то вони вдарять дуже серйозно по всій економіці. Тому тут саме важливий ось цей факт. Незалежно від того, хто поїде чи не поїде. Групи пропрацюють, і тоді вже цей указ, про який ви говорите, він взагалі може не мати місця, бо ми не знаємо, наскільки затягнеться сам переговірний процес. Він може тривати 30 днів, 60, 90, він може тривати рік.
Ну, да.
Я цього не виключаю. В цей період не буде війни, і ми отримаємо по факту заморожений конфлікт. Але Є одна суттєва проблема для Росії – це санкції. Європа чітко сказала, і Білий дім чітко сказав, не буде скасування санкцій до того моменту, допоки не буде завершено формально процес війни. Ну, поки вона формально не закінчиться. Формально це означає підписання мирної угоди. В Кремлі це чудово розуміють. Враховуючи їхній економічний стан, ну, мене кажучи, мало якихось є таких переконань, які б мені засвідчили, що економіка Росії до кінця року витримає цей весь тиск. Те, що там відбувається, от навіть зараз з вугільної галузі, у них 1,5 трильйона по року вони летять. Вони вже починають вишукувати гроші, ВТБ банк, Ощадбанк, там заповнюють якісь там прогалини, дірки, але цифра не про мільярди, а трильйони рублів. Їх десь потрібно брати. І це лише один приклад. Це офіційна інформація, до речі, уряду Росії, що в них така проблема. А інші галузі, будівельна, транспортна і так далі. Тому для них дуже важливо буде підписання угоди. Але я не виключаю того, що вони захочуть, аби в Україні були проведені вибори, і вже підписана мирна угода була з новим президентом. Втім, вони ж самі не можуть бути переконані на 100%, що не доведеться знову із Зеленським підписувати цю угоду. Я думаю, що до цього моменту указ буде скасований.
От щодо переговорів у Туреччині, які можуть відбутися, то є ймовірність, що, можливо, якщо приїде президент України Володимир Зеленський, то, можливо, і приїде Дональд Трамп. Він же ж буде в цей час на Близькому Сході, у Катарі, в Саудівській Аравії. І от у нього візит до 14 травня, відповідно, він би міг 15-го заїхати і в Туреччину. Але якщо не буде Трампа, то буде начебто держсекретар Рубіо. І от я чому згадую про Трампа, бо він нещодавно говорив про те, що спілкувався з турецьким лідером Ердоганом, і він, мовляв, має намір допомогти завершити війну в Україні. Дональд Трамп не проти, каже, що ми бачимо, що Туреччина може в цьому нам справді якось посприяти. А чи може бути так, що Ердоган і Трамп, вони заздалегідь про це домовилися і потім якось тиснули на Російську Федерацію, щоб справді розпочати якісь переговори саме в Туреччині?
Усі з усіма попередньо домовилися. Туреччина зі Сполученими Штатами Америки, Китай із Дональдом Трампом, всі я маю на увазі, попередньо. Про це знає і Росія, про це знає Україна, і в Європі також знають. Але є деталі. Тобто, коли це має відбутися, як будуть виходити з цього процесу, от ми з вами дуже детально щойно проговорили, і важливі вони для всіх сторін, без винятку. Для України, ну, зокрема, і для Зеленського, тому що в нього подальше політичне майбутнє, ми щойно говорили про вибори. Для Путіна, для того, щоб йому сохранити лицо перед населенням, в першу чергу. Так, він за це вболіває. Але всі розуміють невідворотність цих процесів. Навіть в умовах того, що Російська Федерація активно нарощує виготовлення зброї, їм це вдається, це не означає, що вони зараз, ще раз наголошу, економічно і фінансово готові продовжувати цю війну. Тому що, ну, хто їм кредитуватиме бюджет? Там в бюджеті реально проблеми дуже великі, у них дефіцит зріс щонайменше втричі за останній час.
Зараз трішки подорожчання нафти, воно справді може там типу допомогти Росії, але глобально не вирішить проблему, тому що вони вже летять мінус 20 доларів, по мінус 10, перепрошую, доларів по ціні на марку Brent, навіть більше, ніж 10. Якщо відверто говорити, то більше, близько 13-15. І там дирка, саме дирка в бюджеті дуже велика. Що стосується саме от попередніх домовленостей, то якраз те, що сьогодні от всі фактично говорять в унісон, засвідчує про цю домовленість, невідворотність і рішучість. Було попереджено сторони. Будуть діяти відповідним чином, і в Кремлі розуміють, що їм треба готувати відповідь. І вона відповідно, вибачайте за тавтологію, так і затягується. Бо для Путіна дуже важливо от саме збереження якогось там особистого іміджу, хоча б частково для всього Кремля, виходу із так званої СВО і входження в переговори. Багато хто на Росії не задоволений цією ситуацією, а саме партія війни, вона готова продовжувати цю війну. А ми бачили різну активність груп в останній період. Ну, до прикладу, то Дмитрієв коментує все, потім Дмитрієв замовкає, виходить Лавров і Шойгу все коментує. Зараз замовкнув і Лавров, і Шойгу, і Дмитрієв. Всі замовкли, тому що всі розуміють, що ніхто не може перемогти, треба виходити навіть їм на якийсь консенсус. Тому я вбачаю, дійсно, такі позиції були погоджені. В публічній площині не випадково з'являлася інформація про телефонні розмови Трампа із Ердоганом, обережні коментарі закордонного відомства Туреччини про те, що вони справді можуть долучитися до переговорного процесу. Ми детально це також в рамках центру обговорювали. Звісно, історія із Туреччиною не найкращий варіант для нас, якщо говорити відверто. Тим паче зараз ми бачимо, скочуємося саме оцю історію з стамбульськими угодами. Я не виключаю, що Кремль почне знову качати, точніше продовжить качати цю всю історію денацифікації, демілітаризація. Ми повертаємося до угод 22-го року, вони про це принаймні говорять. Але дійсно це той момент, значить, та точка, в яку зараз входять усі переговірні групи, буде багато політичних мінусів для всіх і для України в тому числі. Втім, невідворотність процесу очевидна, як на мене.
Пане Валерію, щиро дякую вам за інформацію і за те, що ви долучилися до ефіру.
Навзаєм.
Вам гарного дня і нагадаю, що Валерій Клочок, громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога», був з нами на зв'язку.